Перше, найголовніше, Херсон не був заснований Катериною Другою. Біляховичі є містом, з якого виник Херсон. Це є, є міф. Тобто у нас Європейський Союз фактично розміщувався на землях сучасної Херсонської області, розумієте? Імперія е, існує лише тоді, коли вона захоплює, захоплює нові, нові землі. Починалося як російська фортеця, а перетворилося на е, український адміністративний центр.
Вітаю, ви на каналі Вгору Херсон. І сьогодні ми говоримо з Дементієм Білим, краєзнавцем та політологом. Пане Дементію, нещодавно окупаційний очільник Херсонщини Володимир Сальдо, він вітав всіх в телеграмі з днем заснування Херсона, і відповідно про це також хотілося би поговорити, тому що дуже багато є дискусійних питань на цій, на цій темі, коли ми маємо святкувати День заснування Херсона, з чим саме це пов'язано, коли на цих землях взагалі з'явились перші поселення. Тож я хочу почати з того, коли ми говоримо про заснування Херсона, яка це дата?
Перше, найголовніше, Херсон не був заснований Катериною Другою. Не був заснований. І навіть якщо ми там почитаємо той е, відомий указ Катерини, там вона називає, що буде створена верфь, біля цієї верфі буде якесь там укріплення, і це місце вона, вона хоче назвати Херсоном. А укріплення Олександра Шанець. Це, це найголовніший момент. Тобто, якщо підходити формально, це не заснування міста Херсона, а перейменування Олександрівського шанса, шанса на Херсон. І заснування верфі, і далі вже починається там новий етап нашого міста. Тобто ми можемо говорити про те, що на місці, яке стало називатися Херсон, на той момент, коли там вирішили заснувати цю верфь, будувати кораблі, вже існувало якесь постійне, постійне поселення. І ми знаємо, що це поселення, це, це було центром однієї з запорізьких паланок, вона називалася Інгульська паланка. І що таке паланка? Паланка – це така адміністративна одиниця, ну, типу, типу області чи району Запорізької, Запорізького війська низового. Тобто це Запорізька Січ, вона мала свої адміністративні одиниці, паланки, і в кожній паланці була свій, свій, свій центр. Центр – це зазвичай це якесь таке поселення, слобода. І там був якийсь гарнізон, якісь там люди мешкали, а поруч розміщувалися зимівники. Зимівник – це, ну, такі невеличкі села або хутора, або, де на наші запорожці проводили зимний час, розводили, займалися якоюсь там господарською діяльністю. І це було такі, ну, якщо порівняти з сучасними аналогіями, це було фермерство. Тобто тут, тут у нас була, було життя, Була, були козаки, Були поселення, і потім була слобода укріплена Олександрівський Шанс, і зробили Херсон. Ось так от. Я хочу поспівчувати нашим російським пропагандистам і історикам, які завжди знаходяться в складній ситуації. У них їхня історія, вона як, знаєте, вибухівка з замідленої дії. Там, за, що мається на, на увазі? Мається на увазі, що там дуже багато таких чорни, чорнильних плям в цій історії Росії, які вони намагаються або уникати, або про це просто не згадувати і придумувати якісь міфи. Чому так? Ну, тому що, ну, що, казалось би, що, що, що тут складного для російської історіографії сказати, що Херсон був заснований на, на, там, на сорок років раніше, в тисяча сімсот тридцять сьомому році, військами Мініха, фельдмаршала Мініха. Нічого тут важкого немає. Це все одно це російський фельдмаршал, він тут захоплював Очаків, але виявляється, це така у них була серйозна проблема у цих російських пропагандистів та істориків. Чому? Тому що Мініх був німець, розумієте, німець. І, е, ну, а як оце німці тут засновували землю, ну, захоплювали землю, захоплювали той Очаків, турецьку фортецю, там будували якісь, якісь там свої власні укріплення. Це б якось так не, не дуже гарно, бо, бо ж це ж російська історія. І тому Мініхов намагалися викреслити. Потім е, сталінські історики, радянські, радянські, російські також цього Мініха намагалися не згадувати. Вони, до речі, і Потьомкіна намагалися не згадувати, бо, бо це був, був такий поганий сановник з їх точ, з їх точки зору.
Коханець Катерини.
Коханець Катерини, там фаворити, все, все, все таке інше. Тому вони з цієї плеяди, цих, цих царських царедворців різних, вони обрали там Суворова, там знайшли Ушакова, і що таке, ну, людей з російськими прізвищами. Да? Суворов, Ушаков, все нормально, жодного там, жодного німця, жодного е, коханця, тобто, щоб був облік моралі. І от е, з цього вони почали будувати свою, е, свою історію і нав'язувати нам свої міфи. Але правда та, така, що в тисяча сімсот сімдесят восьмому році в червні був указ, але це указ про перейменування Херсона з Олександрівського шанса, і нам, нам треба шукати початок нашої, нашої історії з тисяча сімсот тридцять сьомого року, коли було створено це перше укріплене Олександрівський шанець.
Наскільки це було велике укріплення, скільки тут було людей? Чи можемо ми робити прогноз?
Невелика, це було невеличке Укріплення – це ретраншемент, і невідомо, скільки, скільки там тоді було людей, там невеличкий гарнізон, але десь вже в шістдесят восьмому році, в тисяча сімсот шістдесят восьмому році вже говорилося, що там було, що там десь, якщо я не помиляюся, біля сотні чи, чи двох сотень осіб гарнізону, тобто дуже невеличке поселення. От таким чином ми можемо говорити. І навіть є дискусії, ну, чи можна, чи може це вважатися початком міста Херсону. Є деякі такі наші краєзнавці поважні, які називають і інші варіанти. Але все ж таки, якщо виходити з гіпотези, що, ну, з розуміння, що Херсон, ну, чи будь-яке місто починається з постійного якогось поселення, і потім воно переростає, переростає, зростає, змінюється, то от початок в історичних джерелах є точний, це тридцяте серпня тисяча сімсот тридцять сьомого року, будівництво Олександрівського шансу.
Я ще читала групу «Старий Херсон», це група для краєзнавців і просто для тих, хто любить історію, і там дуже багато постів приділено такому населеному пункту, як Біляховичі. Я хочу з вами розібратись, що це і про що. І е, чи є це міфом, чи є це правдою, про що ця історія. Я так розумію, що це було якесь поселення на картах Боплана.
Так, так, це, це дійсно так. І е, оце, це місто, поява цієї легенди і цього міфу, е, воно фактично, оце, оця поява цього міфу, вона з'явилася досить не, не, не нещодавно, років, мабуть, шість-сім тому у нас в Херсоні жив відомий вчений, доктор технічних наук і краєзнавець, дуже непересічна особа Федір Цивільський. Він вів свій блог, і він, він був такий, знаєте, такий розвідник невідомих сторінок історії. І він розшукав оці карти, знайшов оці Біляховичі і почав, почав досліджувати і зробив це цілу таку гіпотезу. Вона дуже красива, ця гіпотеза. На картах, перша, на, на старовинних картах, починаючи з Боплана, було якесь, ну, таке поселення чи руїни цього поселення Біляховича, і потім, і потім на інших картах дуже багато і інших карт того періоду, оці Біляховичі є. От це от є Біляховичі, вона десь, десь от між Інгульцом і, і, і Дніпром, десь там, де, де, де є Херсон приблизно. І ось з цього моменту, з вивчення карт, виникла така стійка, стійка концепція, що от існувало місто Біляховичі, але жодних історичних джерел, жодних історичних джерел не, не підтверджує, що, що саме, саме в Херсоні існувало це, ну, на місці Херсону існувало це якесь місто, що воно існувало у вісімнадцятому сторіччі, це, це місто. Ми знаємо лише, що є, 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 було якесь таке місто Біляховичі, Воно вже наприкінці вісімнадцятого століття точно вже його вже не було, вже це були вже руїни. Коли воно було, що з ним пов'язано, не, не зрозуміло. Тут треба, щоб історики цей, цей момент досліджували. Сергій Дяченко, відомий наш, наш херсонський історик, він провів дослідження і він, ну, переконливо показав, що, що все це є міф. Ну, міф в якому плані, що Біляховичі є містом, з якого виник Херсон. Це є, є міф. Дійсно, можливо, існувало це, це, це Біляховичі, де воно було, поки що невідомо. Невідомо. Але ми знаємо, що навколо от сучасного Херсона є у нас і археологічні, ведуться археологічні розкопки, там біля, біля Білозерки, біля там інших міст. У нас на острові, Потьомкінському острові знайшли залишки міста Олеща літописного. Тобто тут у нас існувало життя не, ну, і раніше, в середньовіччя, в сімнадцятому, шістнадцятому, п'ятнадцятому сторіччі, навіть в десятому сторіччі, якщо ми говоримо про, про Олеща, тобто це стародавні, стародавні часи. Тут, тут, тут не було дикого поля. Це перший момент. Другий момент, ми ще мало знаємо середньовічну історію.
Дуже важливо сказати про, загалом про те, що відбувалось на півдні України і ким були заселені ці землі, тому що ми там знаємо, що в Одесі є Хаджибей, це кримсько-татарська фортеця. Також ми з вами зараз говоримо про те, що тут, на цих землях Херсонщини, були козацькі землі. Ну, тобто, фактично, знову ж таки, ми не можемо говорити про те, що... Ми можемо говорити про те, що фактично просто відбулася колонізація земель, а люди тут були і жили.
Ви, ви знаєте, ну, люди тут, тут жили дуже давно, і е, землі належали е, різним і у нас і державам, е, і в середньовіччі, і в античні е, часи. І ми навіть можемо сказати, що от біля Білозерки, мені це, це завжди подобається, це порівняння, біля Білозерки було кордони е, Римської імперії. Там стояв гарнізон, тобто ми можемо сказати, ну, Римська імперія це, це аналог тогочасного антитичного Європейського Союзу. Тобто у нас Європейський Союз фактично розміщувався на землях сучасної Херсонської області, розумієте? Так ось, ось, ось життя тут було постійно, тут хтось постійно жив. У нас були навіть цікаві, там, ну, от ми знаємо, це, це Ольвія, це величезна держава, і частина Херсонської області входила, ну, сучасної Херсонської області входила в, в цю державу Ольвія. Тут було татарська, кримське татарське ханство. Тут, тут були поселення козаків і, і паланки, дві, дві козацькі паланки з, з Запорізької Січі у нас знаходилися на території Херсонської, Херсонської області.
Це Прогнозька та Інгулецька. Тобто тут і все це, і все це до появи, появи Херсона. Розумієте? Ми можемо сказати, що історія середньовіччя Херсонщини, античних часів – це величезний такий пласт цікавої, цікавої історії, постійних поселень, життя, яке тут постійно вирувало, це, це, це життя. І коли сюди прийшли російські війська, вони почали свою колонізацію, своє, своє захоплення з кінця сімнадцятого сторіччя. Ще Василь, Василь Голіцин, він ще при цариці Софії, вони тут йшли походи на Крим і намагалися захоплювати території. Оце, оце початок був ще з кінця сімнадцятого сторіччя.
Тоді я хочу запитати про те, це філософське питання, але воно важливе. Чому е, до початку повномасштабного вторгнення ми всі практично жили в імперській парадигмі? Тому що е, я з дитинства пам'ятаю таких ряжених Катерину і Потьомкіна е, в краєзнавчому музеї. У нас відкривався пам'ятник Потьомкіну. Потьомкін, Катерина, їх ролі виконували актори театру, вони виходили на площу перед Потьомкіним. Володимир Сальдо був взагалі страшенним, мені здається, любителем його. І багато людей, насправді, вони до цього ставились нормально. Я на той час була там дитиною, ходила в школу, я все це бачила, і в моїй голові, ну, прям воно укріпило, що умовно там, ну, до якогось віку, що Російська імперія і південь Херсонщини, південь України, вони нерозривно пов'язані. І ніхто е, не розказував щось інше.
Ну, це пов'язано з таким, знаєте, пануванням кількох е, наративів. Ну, наратив – це, це така історія, е, велика оповідь про те, що, те, те, що було в, в минулому. Ну, або є в сучасному. Просто це, це таке, така величезне таке, така, таке оповідання, де включаються різні факти, а деякі факти не включаються, деякі факти. Деякі відомості включаються, а деякі, про деякі забувають. І е, Росія ще в дев'ятнадцятому сторіччі створила, створила такий величезний наратив е, про свою власну історію. І е, одна із сторінок цієї історії, що е, Росія – це як, як прекрасна імперія, яка несла світ і цивілізацію е, в цим варварам, які на, на, насилали, населяли ці околиці цієї, цієї імперії, і будували Міста, розвивали сільське господарство, там будували дороги, тобто така от величезна, дуже добра, добра імперія. Все, що входило в, в, в цю оповідь, в цей наратив, вони, ну, що підтверджувало ці, ці факти, вони залишали, все, що не, що не входило, прибирали від цього. І от ми, і, і оцей наратив з дев'ятнадцятого сторіччя він існував. В радянські часи там, там трошки його відозмінили, його, додали ще трошки там українського там початку, бо у нас вже з'явилася Українська Радянська Соціалістична Республіка, і тому треба було розповідати про козаків, які боролися з, з кримськими татарами. Кримські татари були в, в цій, в цій історії ворогами, які постійно там боролися. Всі, всі відомості і факти про те, що і український, і кримсько-татарський народ, ну, вони і ворогували, вони і дружили, це, це ж сусіди, розумієте. Кримські татари робили набіги на українські землі, як і на інші, на інші землі. Українські казаки робили набіги на кримсько-татарські землі і брали там цих, цих полонених мирних мешканців. Тобто це була така історія. Все, що, все, що було погано про кримських татар, залишили в цій історії, а все гарне прибирали. І ось у нас, коли, коли проголосили Україну незалежною державою, це, от цей наратив, він залишився, повністю залишився. Його не, не переробили, його не, не включили не, невідомі факти, а так їх просто не, не, не залишили. І тому от у нас так і все і залишилося. Потьомкін, який тут створив Херсон, а Мініха ніхто і не згадує, бо це Мініх, німець, і ще в дев'ятнадцятому сторіччі його почали викреслювати з цієї історії, і так і все це залишилося. Це така інерція нашої країни. Україна, не, на жаль, і українські історики, вони не переосмислювали своє минуле. Або якщо переосмислювали, то просто там, де був плюс, вони ставили мінус, там, де був мінус, ставили плюс, залишаючи ті наративи, які, які у нас і були. Кримські татари в, цій, в цій, в цьому українському, вже українському історичному наративі, вони залишилися ворогами, чомусь залишилися ворогами. Ніхто не, не вирішив, не, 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 не захотів переосмислювати ці, ці питання. І, до речі, оці відлуння оцих старих наративів, вони, вони і зараз у нас залишаються, бо багато українців, у них є такі, такі, знаєте, на мій погляд, деякі, деякі настрої такі ворожі до, ну, до кримських татар, до е, ісламу, до чогось там іншого. Хоча е, все це, е, все це, все це просто від, від незнання цієї, цієї нашої справжньої історії.
Я хочу вас запитати про те, що робити з якимись там умовно культовими особистостями, які були, які зараз культові для росіян, колись були умовно культовими для нас, з тим же Потьомкіним, тому що я, я можу помилятись, ви мене поправите, але я читала пости, по-моєму, Олексія Паталаха, а може він це говорив на якихось інтерв'ю, я не можу зараз точно сказати. Це краєзнавець також, який вважає, що Потьомкін, він зробив значний вклад і пам'ятник йому важливий, але ми Олексія не можемо звинувачувати там в непроукраїнській позиції, тому що він багато років займався краєзнавством, його викрадали, він був в полоні у росіян, коли почалось вторгнення і так далі.
Так, є різні точки зору, це, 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 це зрозуміло. Олексій Паталах, як відомий історик, український патріотично налаштований історик, він має свою, свою позицію, і він цю позицію обґрунтовує. Це, це зрозуміло. Але він, на мій погляд, значно перебільшує роль Потьомкіна. Він дійсно виступав за збереження пам'ятника Потьомкіна, який вкрали російські окупанти, збереження вулиці, назви вулиці. Ну, це його така позиція. Я би просто по аналогії, ну, для вас, щоб ми розуміли оці реалії вісімнадцятого сторіччя, щоб ми розуміли ці реалії, хто такий був Потьомкін. Ну, про, про нього говорять, що він там переміг там турок, взяв Очаків. Давайте візьмемо таку аналогію. Ось, ось у нас почалася війна, росіяни окупували на, на нашій території, де існували міста, села, жили люди. Ось вони окупували, там у нас є такий Сергій Кирієнко, який, який керує цими, цими областями. Що він робить, цей Сергій Кирієнко? Ну, він хоче побудувати там біля Генічеська якесь там місто, якийсь там, да, адміністративний центр. Якщо він його збудує, він, він же буде як Потьомкін, да, розумієте? Далі, він тут розвиває, розвиває там, будує дороги, будує. Дійсно, російські окупанти будують зараз дороги на, на лівобережжі. Але, але для чого? Для військових цілей, да, щоб можна було е, швидко перекидувати війська. Те ж саме робив і Потьомкін. Він також будував дороги для того, щоб перекидувати війська. Е, Зараз ми бачимо, як на лівобережжі з'явилося багато е, російських громадян, не місцевих, а завезених з інших областей Російської Федерації. І у нас зараз Сергій Кирієнко це завозить цих людей. І е, тоді Потьомкін завозив людей в нібито пусті е, села. Тобто у нас було Ногайське село, ногайців перебили або вигнали і завезли на, на, на це місто російських е, тих кріпосних селян або якихось там з українських губерній, завезли, завезли цих людей. Тобто, що ми будемо зараз говорити, що Кирієнко – це визначний діяч, і будемо ставити йому пам'ятники йому, будемо ставити. Ось так от Потьомкін це, це той Кирієнко вісімнадцятого сторіччя, який захопив територію і намагався її приборкати, цю, цю, цю територію, контролювати цю, цю територію, будувати свої військові укріплення е, і контролювати е, ці, е, робити з нього плацдарм для майбутнього наступу на Турецьку, Турецьку імперію.
Я хочу вас запитати про те, для чого росіяни освоювали землі півдня України, тому що мені здається, якщо дати відповідь на це питання, стане трохи більше зрозуміло і про тодіш, тодішню історію, і про нинішню.
Як тоді, як, так і зараз Росія, вона існує в своєму тому світі, в якому вона повинна розширятися туди, куди вона може розширитися. Це імперія. Імперія існує лише тоді, коли вона захоплює, захоплює нові, нові землі. Ми знаємо, що там в Сибіру, який також був захоплений колись давно Російською імперією, там багато пустих земель, там тайга, там навіть там, ну, просто ніхто не, не живе, але, але все одно вони не освоюють ці землі, вони захоплюють інші землі. Чому у вісімнадцятому сторіччі вони почали захоплювати північне Причорномор'я? Вони йшли на, вони йшли на, я не знаю, куди там сказати, там, на північ, там, чи, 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 ну, вони йшли на Константинополь, так скажемо. Це Істамбул, столиця Османської імперії. Російська імперія хотіла його захопити та відродити Візантійську імперію, Грецьку імперію. І ну, цей Константинополь вважався таким, знаєте, святим містом для Російської імперії, Царьград, і це була така ну, ціль імператорів російських захопити це, це, це місто і захопити Турецьку імперію. Ось вони, а наше Причорномор'я, Північне Причорномор'я, це була така, знаєте, проміжна станція. Це був такий один із етапів, куди вони могли, могли йти і далі. І я просто, просто нагадаю, що все це, цей рух почався у вісімнадцятому сторіччі, він ж тривав все вісімнадцяте сторіччя, а потім з Турецькою імперією воювали, в дев'ятнадцятому сторіччі воювали, там захоплювали територію там, Болгарії, йшли на Константинополь, ви пам'ятаєте ці війни. І ну, все, весь дев'ятнадцяте сторіччя ці війни були. І в чотирнадцятому, і в двадцятому сторіччі, в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, коли почалася Перша світова війна, Російська імперія також мала на мету захопити Царьград, Константинополь, Стамбул, це, це, це назва цього, цього міста, ці проливи Дарданели. І ось така була мета Російської імперії. А Причорномор'я, наша, наша південна Україна, це була лише Був проміжний, проміжний етап.
Як мають змінитись уроки краєзнавства в школі і експозиції в музеях для того, щоб діти, які будуть виростати, не асоціювали, як умовно я в десять-дванадцять років, південь України з Катериною Потьомкіною?
Цей російський період історії, він дійсно існував у нас, ну, це, це, це правда, перший момент. Але ми повинні відозмінити цю історію, цей наратив імперський і додати невідомих фактів. Ну, перше, ми, ми повинні говорити про ті, ці Біляховичі, про які е, розкопав Федір Цивільський. Ми повинні говорити про те, що, бачите, у нас в, ці, в цих місцях існували в середньовіччя різні, е, різні міста ще до, до Херсона. Не на місці Херсона, але ще до Херсона. Це було заселене, заселений край. Тут були у нас е, різні поселення. У нас ще із античних часів ці були поселення. Ми про це повинні говорити. Далі ми, у нас повинна бути така дуже цікава історія, що фактично історія Херсону – це історія, як російська військова фортеця чи російське військове укріплення постійно перетворилося на українське місто. От ми е, приведемо з, з, з самого початку, наведемо приклад. Олександрівський шанець. Це військове російське укріплення. Це, це невеличка фортеця, де спочатку був російський гарнізон. Це в тисяча сімсот тридцять сьомому році. А вже в тисяча сімсот шістдесят восьмому році, тобто через, там, через тридцять років, це вже був е, центр Запорізької паланки. І там, там були запоріжці, е, знаходилися, розумієте? Тобто починалося як російська фортеця, а перетворилося на е, український адміністративний центр. Далі е, переобла-, пере-, розігнало Запорізьку Січ російські окупанти, створили там Херсонську губернію, Новоросію. Херсон – це фортеця, це центр Херсонської губернії Російської імперії, це кінець, кінець вісімнадцятого століття. А вже в сімнадцятому, тисяча дев'ятсот сімнадцятому році це вже виключно українське місто. Тут у нас десятки тисяч людей виходили на українські мітинги і всі голосували за Україну. Далі знову розігнали Україну, перетворили її на, на радянську колонію, У Р С Р як радянська колонія, намагалися придушувати українську мову, а в, на момент розпаду С Р С Р херсонці голосують за незалежність України. Більшість херсонців голосують. Далі знову росіяни відроджують культ Потьомкіна. Тут у нас Сальдо, як російський агент, оцих ряжених, про яких ви, ви говорили, показує всім нам актори всі нульові роки, та початок десятих років все це вони робили, намагалися нав'язати російську історію тут. А чотирнадцятий рік, а потім ще другий рік. Беззбройні херсонці виходять проти озброєних росіян за Україну. Розумієте? Оце вся історія і показує, що спочатку у нас росіяни намагаються щось створити військово, а українці, ну, фактично мирним шляхом перетворюють її на українське, українське місто, на українську дійсність. Тому що, чому так? Тому що тут всюди є Україна. І про це ми повинні говорити, про цей український світ, який оточує, оточує все вороже і перетворює на, на, на Україну. Ми про це повинні говорити в наших історіях краєзнавства. А Потьомкін повинен залишатися Потьомкін в історії. Але ми повинні додати йому належну оцінку, що це, це Кирієнко, Сергій Кирієнко цих, ну, вісімнадцятого сторіччя, який намагався, ну, поработити, ну, Україну. І у нього нічого не вийшло.